Добрий день, Микола Черкасов. Тема доповіді: Застосування Reinforcement Learning для алгоритмічної торгівлі на фінансових ринках. Застосування Reinforcement Learning у алгоритмічній торгівлі є перспективним напрямком, що дозволяє автоматизувати прийняття рішень в умовах динамічного ринку. Його актуальність зумовлена розвитком алгоритмічної торгівлі, зростанням обсягів ринкових даних і можливістю використання сучасних обчислювальних потужностей для створення адаптивних торгових систем. Існують різні типи алгоритмів торгівлі на фондовому ринку, включаючи програми, які намагаються зменшити витрати на здійснення угод або намагаються отримати прибуток шляхом арбітражного розгляду розбіжності цін на різних біржах. Суть задачі полягає в розробці агента, який, взаємодіючи з ринковим середовищем, приймає рішення щодо купівлі, продажу або утримання активів, при цьому оптимізуючи співвідношення прибутковості до ризику. Такий агент має здатність навчатися на основі власного досвіду, пристосовуватися до змін у ринковій кон'юнктурі та коригувати свою стратегію в режимі реального часу, що є значним викликом через непередбачуваність фінансових ринків і їх нестабільності. Навчання з підкріпленням є методом, який дозволяє знаходити оперативне рішення, є оптимальним у сенсі отримання максимального доходу у кожному зі станів. Фінансовий ринок характеризується високою волатильністю, складною структурою та впливом численних факторів. Застосування методів Reinforcement Learning дозволяє моделювати середовище торгівлі як задачу з послідовними діями, де агент, отримуючи зворотній зв'язок у вигляді прибутку чи збитку, може вдосконалювати свої торгові стратегії, що робить цей підхід надзвичайно привабливим для сучасних фінансових інституцій. Існують численні приклади використання Reinforcement Learning для алгоритмічної торгівлі, зокрема моделі на базі Q-Learning, Deep Q Networks та Actor-Critic архітектур, які демонструють здатність агентів навчатися на історичних даних та адаптуватися до ринкових змін. Застосування таких алгоритмів може призводити до виявлення прихованих закономірностей та прийняття більш оптимальних торгових рішень. Проте, незважаючи на обнадійливі результати в симульованих умовах, у реальному світі ці системи стикаються з проблемами, пов'язаними з нестаціонарністю даних, ринковою ліквідністю та впливом великомасштабних гравців, що вимагає подальшого дослідження та вдосконалення методологій. Запропоноване рішення передбачає розробку гібридної моделі, що базується на архітектурі Actor-Critic із використанням глибоких нейронних мереж для екстракції релевантних особливостей з історичних і потокових даних. На початковому етапі система проводить фазу попереднього навчання за допомогою супервізійних методів з використанням історичних даних для визначення базових патернів ринкової поведінки, після чого відбувається тонке налаштування через Reinforcement Learning в симульованому середовищі. Особлива увага приділяється інтеграції механізмів управління ризиками, що дозволяє обмежити потенційні збитки шляхом встановлення порогових значень для відкриття позицій і врахування волатильності ринку. Система також передбачає застосування адаптивних методів оновлення моделі, що дозволяють агенту оперативно реагувати на зміни ринкових умов через періодичне перенавчання за свіжими даними. Оптимізація також може допомогти зменшити вплив людського фактору на торговий процес і забезпечити швидкість і точність операцій. Таким чином, застосування Reinforcement Learning для алгоритмічної торгівлі на фінансових ринках є актуальним напрямком досліджень і практичних рішень, що має потенціал для значного підвищення ефективності прийняття торгових рішень. Запропонований гібридний підхід дозволяє поєднувати переваги супервізійного навчання та Reinforcement Learning, створюючи основу для розробки стійких і ефективних алгоритмічних торгових стратегій, здатних успішно конкурувати на сучасних фінансових ринках. Дякую за увагу!